Привіт! В цьому відео я хочу розібрати, куди краще поставити нові шини або шини з кращим протектором. Скоро вже початок зимового сезону, і коли ти будеш перевзувати свою машинку, на шиномонтажі тебе спитають, куди які шини ставити. Річ у тому, що більшість автовласників не знають, куди краще поставити нові шини або шини з кращим протектором. На шиномонтажі е, тобі запропонують поставити кращий протектор, скоріш за все, на передню вісь або на задню, якщо вона в тебе е, ведуча. Звичайно, в ідеалі ставити чотири нові покришки, але не завжди так відбувається. Наприклад, одного разу я придбав чотири диски, і з ними йшло всього дві покришки, і мені довелося ще докуповувати пару. А, знову ж таки, знос на задній і на передній осі будуть завжди різними. Бувають різні пошкодження, порізи, все що завгодно. І інколи доводиться купувати саме пару покришок. Знову ж таки, знос буде різний у ведучих колес, тому що саме у ведучих колес знос буде більший по центру шини, а у колесах, які повертають, знос буде більше по бокам шини. І коли я приїхав а, міняти покришки, мене, як завжди, питають, куди яку резину ставити. І дуже часто мене перепитують, а справді ти хочеш поставити кращі шини на задню вісь? І дивляться на мене як на ідіота. Так, в ідеалі на будь-якому транспортному засобі кращий протектор має бути саме на задній осі. І це не просто так. Так вважають виробники покришок, так вважають люди, які займалися автоспортом, і так вважають інструктори з контраварійного водіння. Ну, звичайно, туди вони в більшості своїй прийшли саме з автоспорту. Ще кілька слів хочу сказати про ротацію колес. Експерти радять міняти місцями колеса кожні шість-вісім тисяч кілометрів. Причому, в залежності від типу приводу автомобіля, ці ротації різні. Наприклад, для переднього приводу вона така, для заднього приводу таким чином відбувається ротація. Але для всіх типів транспортних засобів підходить оця схема ротації автомобільних шин. Люди, які рекомендують ставити кращу або нову шину на передню вісь, аргументують це наступним чином. По-перше, це автомобіль краще стартує. По-друге, це автомобіль краще гальмує. І по-третє, якщо лопне саме задня покришка, то це буде не так страшно. Давай розберемося.
Тож, пункт номер один. Автомобіль краще стартує. Так, звичайно, автомобіль буде краще стартувати і краще набирати швидкість, особливо якщо ведуча вісь в тебе передня. Але це може дати уявну впевненість в тому, що і керованість автомобіля стала набагато краще. Насправді ж це не так, тому що задні колеса залишилися такі самі. І, скоріш за все, ти зі мною погодишся, що контролювати передню вісь набагато легше, ніж задню. В занос в більшості випадків іде саме задня вісь, і повернути контроль над передньою віссю буде набагато простіше, ніж над задньою. Пункт номер два. Автомобіль гальмує краще, коли на передній осі стоїть шини з кращим протектором. Звичайно, вона буде гальмувати набагато краще, тому що під час гальмування на передню вісь приходиться від шістдесяти до вісімдесяти відсотків навантаження. При цьому ж, при е, гальмуванні задня вісь втрачає зчеплення з дорогою набагато простіше, особливо під час ожеледиці або під час їзди по снігу. І особливо це стосується гальмування у поворотах. Звичайно, тебе може занести на якихось там пів метри, але якщо це пів метра на зустрічну смугу або це пів метра на обочину, це може стати вже критично. Пункт номер три. Якщо лопне заднє колесо, це не так страшно. Тут взагалі в мене дуже багато питань. Так, бувають навіть нові шини, які можуть лопнути. Заводський брак ніхто не відміняв, навіть у брендованих шин. Але якщо ти розумієш, що в тебе шини в такому стані, що вони можуть лопнути, нафіга їх взагалі кудись на автомобіль ставити? Тож, що ми маємо? Так, автомобіль буде краще гальмувати і краще стартувати, коли на передній осі стоїть кращі шини. Але водночас це може дати водію упевненість у тому, що автомобіль керується на снігу так само гарно. А задні колеса в той самий момент можуть легко втратити зчеплення з дорогою, і ти будеш їхати боком. Коли я їду за кермом, по-перше, я відповідаю за себе, по-друге, я відповідаю за тих, хто сидить в моєму автомобілі, по-третє, я відповідаю за тих людей, які знаходяться поруч з моїм автомобілем. І краще я буду їхати трохи спокійніше, але буду впевнений в тому, що мій автомобіль не буде їхати боком. Тому сам я ставлю нові або кращий протектор на задню вісь і тобі рекомендую робити так само. І якщо я тебе ще не переконав, то така компанія, як Michelin, на своєму офіційному сайті розмістила ось таку заяву.
Я довіряю компанії Michelin, я впевнений, що все це вони перевірили, все це вони виклали не просто так. І я впевнений, що там працюють люди, які знають, про що вони говорять і яку саме інформацію вони викладають. Ну а наприкінці відео хочу затронути ще одне питання. Багато хто з автовласників е, думають над тим, яку саме резину купувати. Е, звичайно, якщо в тебе є гроші на нову брендовану резину, це класно. Але багато хто з автовласників ставлять собі таке питання: купувати БВ покришки з Європи або брати нову китайську резину. Особисто я віддаю перевагу саме е, брендованим колесам, навіть якщо вони вже були у вжитку. Чому так? Більшість автомобілів зараз купується на два-три роки, іноді навіть на рік-два. І купувати нову резину і потім віддавати її новому власнику не завжди хочеться. Або не хочеться її окремо продавати потім десь на O L X. Тому мій вибір – це саме брендована гума з Європи. Де її купувати, це вже тобі обирати самому. Дякую за перегляд.